Я хочу розповісти про погляди компанії, яка зараз вже інвестує в Україну.
Investing right now in Ukraine as prepared a little, little presentation that I will show now.
Зараз спробую вивести презентацію на екран.
Um, here we go. So, um, let me start by telling you what Bayer is.
Отже, я хочу розпочати з чого, з того, що розповім про те, що це за компанія Bayer, бо, може, ви не всі про це знаєте.
Maybe not everybody So on a global level, we have
В нас є три відділи. Це фармацевтичний відділ, це також ще два інші відділи, які
part and consumer health, which is a non-prescription uh, another sector, which is crop science. We are a global company with fifty billion of sales.
функціонують по всьому світу. Це глобальна компанія, п'ятдесят мільярдів євро продажу в дві тисячі двадцять другому році, в нас сто одна тисяча працівників.
Uh, we are, we have a hundred thousand employees. Uh, we are very much science-driven, and that is underlined by uh,
Ми працюємо на основі досліджень, наукових розробок.
R and D
Це основна частина нашої роботи.
um, last
І в шістдесят шість цілих шість десятих мільярда євро минулого року було вкладено, власне, в дослідження і розробки.
um, uh, Ukraine, Ukraine, we are present two, all three divisions.
Що це означає для України? Що таке Bayer для України? Ми тут присутні з дев'яносто другого року, всі наші три відділи тут присутні.
Science being by far the biggest one.
Це, власне, ем, рослинництво, це фармацевтична продукція, це, ем, здоров'я споживачів.
We are in all the regions. Uh, we have seven hundred employees and roughly two hundred fifty seasonal workers right now.
У нас тут десь сімсот працівників постійних і десь двісті п'ятдесят сезонних тимчасових працівників.
Uh, we have a seed production plant, corn seed plant, uh, in Zhytomyr, roughly an hour and a half.
У нас також є виробнича фабрика по вироб-, у Житомирі по виробництву, ем, кукурудзяного насіння.
Uh, that plant been operating since two thousand eighteen.
Ви знаєте, що Житомир розташований недалеко від Києва, і розпочали ми працювати на цьому заводі в дві тисячі вісімнадцятому році, і інвестиції загалом склали десь двісті мільйонів євро, і зараз ми плануємо інвестувати ще шістдесят мільйонів євро.
An initial uh, investment of two hundred million euro, and now we are just about to invest another million. Um, yeah, so when the war broke out, we were thinking like, support Ukraine.
Отже, коли вибухнула війна, ми почали замислюватися над тим, як ми можемо підтримати Україну.
Investment. The first one I will talk about, so that's uh, why we are here.
І для нас, власне, інвестиція – це підтримка.
But for us, it was also, mentioned, then I will very briefly at the end of that, that uh, it's also to
Саме тому ми тут зібралися, щоб проговорити, як можна інвестувати в сільське господарство, але я, власне, підведу вас до того, чому ми прийняли таке рішення.
because being in the business and being in the health sector, critical part that Ukraine needs to overcome that war.
Ми в першу чергу хотіли підтримати Україну, тому що ми працюємо у секторі сільського господарства і також працюємо в сфері охорони здоров'я. І от я думаю, що, власне, ці два сектори є ключовими для того, щоб Україна змогла пережити цю війну.
Our activity also right now. First one is of course our own people. It's not only their safety and security, but also how we can help.
І ми, звичайно, подбали про безпеку своїх працівників.
So let's get into, into our investment.
Це також було одним з основних наших пріоритетів.
Um, as I mentioned, it's a state-of-the-art facility.
Отже, якщо говорити про інвестиції в часи війни, то я вже згадав, що в нас є зараз завод по виробництву насіння кукурудзи у Житомирській області.
It's a, it's a corn plant. Um, I'm not sure if everybody knows what that is. Uh, seed production is not every everybody's uh, thing. Uh, we are also really um, the conventional sourcing of
Можливо, не всі ви замислюєтеся, власне, над тим, чому цей завод може бути важливим, але ми, власне, вважаємо, що на цьому заводі ми можемо використовувати традиційні механізми переробки кукурудзи і намагаємося підвищувати рівень виробництва.
uh, by rice and then coming up that we are multiplying and that we are uh, selling. So plant that uh, that we have in
Це, власне, такий завод у Житомирській області, ви бачите його на слайді.
um, uh, it's about a sixty million investment That we are doing now, what are we, what are we doing?
Я вже казав, що ми плануємо інвестувати ще шістдесят мільйонів євро.
We are investing in a third dryer that we need, of course, to the side, when it comes from the field and the process.
Ми хочемо, власне, інвестувати у розширення нашого заводу, наших виробничих потужностей, тому що для зберігання та осушення кукурудзи нам також потрібні додаткове приміщення, нам потрібна додаткова енергія, тому ми, власне, не будемо спалювати газ, ми будемо використовувати
And that's what we are doing. We need, we need energy. That is a burner, very sustainable energy. We are not burning gas, we are using the that burning. Because we are expanding our activity,
менш традиційні джерела енергії.
uh, we also need uh, a new field equipment.
І для того, щоб розширити наші виробничі потужності, нам потрібно, як я сказав, приміщення для зберігання, потрібні також інші додаткові елементи обладнання, і ми зараз, власне, інвестуємо кошти у це нове обладнання та у створення нових ліній для нових конвеєрів для, і нових шляхів для довезення кукурудзи.
We need storage facilities. We invest in on the, on the plant because we have provisionary ones now, and, and also, new lines to receive the, the corn. With roughly forty jobs, not so much in, in additional jobs we are creating with so therefore we are not quantifying like we have before for the companies and the support.
Трошки виробництво у нас, доходи у нас впали, але
But that has not been our, our aim anyway.
ми це трактуємо як таке, що ми просто виділили додаткові кошти на підтримку України загалом.
For us, it was basically to say, this investment makes a lot of sense because also said now, there are lots of opportunities, and this is not something in mind now during the war.
Але, власне, ми вирішили, що інвестувати зараз – це дуже розумно, тому що зараз на ринку є дуже багато нових можливостей.
We saw that already before.
І, в принципі, ми про це вже думали і до війни, саме тому інвестували в створення такого о, найсучаснішого заводу Bayer.
That's why we invested in this very modern, one of the biggest plants for Bayer in Europe, in in Ukraine.
Це справді один з найсучасніших заводів в цілій Європі.
So we have just seen the, the, the opportunity. In the past, we have mainly sold our products in Ukraine, actually hundred percent, until end of twenty-one, there was a harmonization between European Union and Ukraine for exporting seed products.
І ми просто бачили ще до війни дуже багато можливостей, і під час війни відкрилося також нові можливості. Ми продавали в Україні дуже багато продукції. В дві тисячі двадцять першому році відбулася гармонізація між Європейським Союзом та Україною щодо експорту шести продуктів.
And that is when we started to, to invest.
І, власне, тоді ми почали збільшувати інвестиції, оскільки ми почали працювати на експорт.
We started to export smaller quantities, but right now it works very well. Uh, and now we are, uh, um, investing in that plant to increase our export.
Побачили, що експортна діяльність – це дуже успішна діяльність, тому ми далі продовжуємо інвестувати в цей завод для того, щоб збільшити наш експорт продукції до Є С.
That is the main purpose of what we are doing. Of course, we will also have to see how does the war, uh, um, the development of corn production in Ukraine develops.
Це основна мета нашої роботи, але також, звичайно, ми хочемо подивитись на те, як буде розвиватися виробництво кукурудзи в Україні.
For the time being, negative, not, uh, um, land, but uh, we hope that in the future, eventually, uh, in the turnaround of that plant, and that needs to further in Ukraine, uh, also an increase uh, for for exports into the European Union.
Ми сподіваємося, що після війни, звичайно, це виробництво буде розвиватися набагато кращими темпами. Зараз ми всі розуміємо, що ми втратили деякі сільськогосподарські землі, які зараз не можемо використовувати, але сподіваємося, що в майбутньому експорт піде на зростання і буде дуже багато нових можливостей для експорту кукурудзи до країн Європейського Союзу.
Um, what may be interesting for you is a couple of numbers.
which is quite impressive.
Вас можуть зацікавити деякі цифри, які досить таки вражаючі.
When we are selling a bag of corn seed, that is typically about twenty-four kilos.
Коли ми продаємо кукурудзу, ну десь двадцять чотири кілограми, це одна така порція, то зазвичай це один гектар.
And these twenty-four kilos usually are sufficient for one hectare. On this one hectare, twenty-four kilos
І от коли ми маємо ці двадцять чотири кілограми, то
can produce twelve tons of corn. Just to give you an indication of how big that is, what it can be, and that Ukraine is capable.
з них можна на цих двадцяти чотирьох гектарах можна десь від дванадцяти до двадцяти чотирьох тонн кукурудзи виробити.
And again, I'm referring to everything that uh, Sergei has mentioned before.
Я просто навів цю цифру для того, щоб ви приблизно зрозуміли в контексті того, про що говорив Сергій, що зараз виникає справді дуже багато можливостей для України, фермерів України і їхнього, їхньої роботи.
There's a lot of opportunities that is still to explore in the benefit of, of Ukraine, Ukrainian farmers and, and employment. Um, the um, opportunities are also not only for, for the corn production, but it has also to do with, with employment.
Якщо говорити про можливості, то, звичайно, ці можливості є і щодо створення нових робочих місць.
Right now, um, of employing five thousand indirect people, so not our employees, but uh, five thousand people who are working uh, to produce that corn.
І зараз у нас десь п'ять тисяч людей залучено до нашої роботи. Тобто я не маю на увазі тих працівників сімсот, які я згадав, я маю на увазі ті люди, які залучені до самого виробництва кукурудзи, яку ми переробляємо.
Um, investment will add another twenty to thirty percent on our scale of our work with our partners use to grow, uh, to grow the corn.
І таким чином наші інвестиції подальші ще збільшать кількість робочих місць і людей, залучених до цього виробничого процесу.
Um, the investment also makes a lot of sense for, for the community where we are.
Якщо ми говоримо про інвестиції, то, звичайно, ми теж можемо сказати, що сам наш завод дає десь майже двадцять п'ять відсотків всіх тих коштів, які нам потрібні на підтримку роботи цього заводу у Житомирській області.
twenty-five percent of our budget coming from our company. So we are paying taxes in, in Zhytomyr, in uh, totality, to be precise. Um, yeah, and I repeat myself, we see major opportunities not only in Ukraine, but also for export.
І хочу повторитися, що ем, ми
Um,
From what I understand, it's really uh, you make uh, investment, you are making investment, which is uh, really very opportune and timely during the period, period of time.
дуже багато можливостей бачимо і для експорту. Наскільки я розумію, ви інвестуєте, і це справді дуже вчасне інвестування з огляду на контекст і на ситуацію.
And I think that Ukraine is very thankful and grateful to you for this uh, kind of decision.
Україна вам дуже вдячна за те, що ви прийняли таке рішення надалі інвестувати в Україну.
And from what I understood, the decision was relatively easy for you to take because you wanted to support Ukraine.
І наскільки я розумію, це рішення вам було нескладно прийняти, тому що ви хотіли підтримати Україну.
It was actually a long time ago already you thought for.
Це сталося вже досить давно, і ви добре продумали це рішення.
And basically now you decided to support the, the country plus to support your operation.
Ви ще до війни вкладали в Україну, а потім під-, допом-, вирішили ще раз, е, ще підсилити підтримку України.
At the same time, could you please also speculate on the somehow pick up the main challenges currently, what you observe? Because obviously uh, there are lots of opportunities uh, as soon as the war is going to be over.
Але чи можете ви окреслити основні проблеми і труднощі, з якими ви зараз стикаєтеся? Тому що, звичайно, можливостей після завершення війни буде дуже багато.
But for those ones who are now um, thinking whether to invest or not, and since we don't know how much how much time uh, the war is going to be continued, can you please uh, outline now uh, what are the main concerns you are uh, going through at the current stage?
Але от, можливо, тих людей, які зараз задумислюються над тим, чи варто інвестувати в Україну чи ні, і оскільки ми не знаємо, скільки ще триватиме війна, чи можете ви окреслити, які основні труднощі ви бачите і переживаєте на даному етапі?
Yeah, so thank you very much for pointing out, yeah, that is a decision that we have taken during the war, not before.
Так, дуже дякую за це уточнююче запитання. Справді, це рішення ми прийняли під час війни, не до війни, тому, звичайно, е, нам, е, треба було добре продумати це рішення.
So we have, of course, had a discussion in general in mind, and we decided on that when it made sense for us and it fits to the war situation.
Але ми вирішили, що це рішення
So the war was not a reason not to invest in us.
Uh, but the decision has been uh, respected and, and realized now during the war.
принаймні не може бути відтерміноване війною. Тобто, звичайно, не сама війна спровокувала це рішення, але війна не стала приводом для того, щоб скасувати це рішення.
So what are the topics? Of course, a lot of the products that we use in this dryer, that is a very, very specialized company, not produced in, in Ukraine today.
Щодо труднощів, ви розумієте, Bayer використовує технологію та обладнання, яке зараз в Україні не, не виробляється, нам треба його імпортувати.
So this is something that needs to be imported. And, uh, of course, yeah, we, uh, to be very honest, we have to, to, um, uh, find ways and possibilities to, to, um, uh, to pay for that.
І, щиро кажучи, тут в нас виникають деякі труднощі, тому що нам доводиться шукати шляхи, як сплатити за це обладнання.
Um, usually you have to pay with it. When you pay, uh, for instance, a foreign currency outside of Ukraine, you have to import the product in sixty days.
Зазвичай сплачувати треба в іноземній валюті, і коли ви сплачуєте в іноземній валюті за межами України, то це означає, що вам треба імпортувати цей товар за шістдесят днів.
That machine is not built in sixty days, and I can refinance it quite small company. So we have to find some workarounds to get that done with our headquarters to, to get guarantees how to pre-finance those things.
Але ж ці машини, це обладнання не виробляється за шістдесят днів. Тому нам трохи складно, нам треба було своїм основним офісом подумати про те, яким чином це зробити, чи наперед віддавати фінансування, закладати його в бюджет.
Uh, so, yeah, this is one of the topics. Of course, we are aware that this is not a zero-risk um, uh, situation. Of course, uh, we know that we have in Ukraine is ongoing, unfortunately.
Звичайно, що ми розуміємо, що ми не працюємо в ситуації з нульовим рівнем ризиків. Ми розуміємо, що, на жаль, в Україні триває війна і є певні загрози щодо самих виробничих потужностей, тому ми, звичайно, намагаємося отримати якісь інвестиційні гарантії, які можуть нам надати і, і різні інституції, зокрема уряд Німеччини.
So there's also risk to the production as such. Uh, that's why we are looking also for some investment guarantees that, uh, that different um, institutions, including the German government, are providing. Uh, but uh, for us, again, the, the decision to do it was a pure business decision.
Але наше рішення було добре продуманим, і це було і бізнес-рішення, і рішення, спрямоване на підтримку України.
Uh, it also makes sense for us without also take them if they possible, but uh, also done without.
І навіть якщо стимулів би не було додаткових, ми би все рівно прийняли таке рішення.
Um, difficulties are rather to make sure that we operate in normal hours.
Ну, а труднощі також полягають в тому, щоб підтримувати нормальні години роботи, тому що під час війни нам часто доводилося змінювати години роботи, скорочувати години роботи для наших працівників, для нашого заводу.
During the war, for example, we had reduced because the front line was not so partly to do some of that. Um, and it's, uh, it's a question how we can import the product, how, uh, the new how we can pay for it in foreign currency.
І ще виникає питання, яким чином імпортувати обладнання в Україну, як сплачувати за нього іноземної валюті.
So these are our challenges right now.
Тобто це такі труднощі, з якими ми стикаємося.
But you also, you're not losing money, right? So you are uh, cash positive at the current stage.
Але ви не втрачаєте коштів, тобто все-таки у вас є позитивний баланс на даному етапі.
So this is good message also to those ones who are outside of Ukraine and uh, also maybe today uh, look whether or not uh, investments currently in the country.
Так, так, це дуже хороше повідомлення для, для тих людей, які зараз за межами України перебувають і думають, чи прибутково зараз інвестувати в Україну
So you are cash
Yes, absolutely.
чи ні. Тобто в будь-якому випадку у вас баланс
Mm-hmm.
So,
позитивний.
Great.
На вашу користь.
yeah, go ahead.
Так.
Yeah, just uh, do you like to to finalize, right?
Так, так, будь ласка.
Uh,
Так, будь ласка, може підсумуєте, завершите свою презентацію.
Yeah, yeah. I would just like to very, very quickly, um, as I mentioned before, Bayer has done quite a lot.
Так, я хотів би дуже коротко ще розповісти про те, чим займається Bayer, що ми зробили за часи війни.
So we have supported uh, the Red Cross. We have um, our employee donation campaign with more than one million euro was the was the most successful that we ever had at Bayer on a global level.
Отже, ми підтримували Червоний Хрест, ем, і от також ми вкладали кошти в підтримку донатів з боку працівників, тобто ми долучалися.
We have our healthcare products, uh, antibiotics, oncology products, um, um, contrast media, painkillers. Uh, we have donated seeds to more than two thousand migrant farmers in, in Ukraine support and also vegetable Uh, we have given shelter to, to refugees in some of our training centers in Germany.
Таким чином, ми також надали насіння великій кількості фермерів в Україні для того, щоб вони могли організувати посівну кампанію.
We train uh, particularly women, children, and elderly people.
Ми також допомагали біженцям, і в деяких наших тренінгових центрах в Німеччині ми розміщали жінок, старших дітей, старших людей і дітей.
Um, we work on this. Yeah, we have supported our employees. We are We are um, especially the very first time when nobody knew where it was going, uh, we did not dismiss anybody, we did not dismiss any and we are not planning to do so.
підтримували наших працівників, які працюють в Україні і які виїхали. І, звичайно, що на початках ніхто не знав, що робити, але ми не звільнили жодного працівника і не плануємо це робити.
Uh, we have increased the salaries, supported our people um, abroad, also in Ukraine.
Ми підвищили заробітну платню для своїх працівників, підтримували наших працівників, які зараз знаходяться за кордоном.
Uh, non-financial support that psychological support.
Це і фінансова, і нефінансова, нематеріальна підтримка.
Uh, so just to show you it is, it's a, it's a total that we can do investment Ukraine, and it helps us.
Тобто я просто хочу показати, що для нас е, інвестиції – це один з елементів всієї тієї діяльності, яку ми можемо зробити зараз на підтримку України.
I mean, it's a commercial decision. Let's be fair, we are, we are commercial. Um, but for us, it's not only to what we can take from it, but also what we can give there.
Ми, звичайно, намагаємося отримати прибутки, але ми також думаємо про те, що ми можемо забезпечити людям і яким чином ми можете, можемо забезпечити підтримку Україні, щоб вона пройшла цей складний період.
We, we are really supporting Ukraine to come through this period, and our, our employees in the same way finally believe we have this resilience.
І, звичайно ж, ми намагаємося сформувати таку життєстійкість у наших працівників, і я думаю, що е, сама позиція компанії значною мірою сприяє тому, що наші працівники теж підтримують себе в стані такої бойової життєздатності і е, успішно переживають цей період.
And I think the attitude of the company helps a lot that our people have this positive mindset and keep going, uh, despite all this uh, situation that we are here. Just a snapshot here as a uh, delivery farmer, as I said before, for new ones. Um, uh, we are re rebuilding uh, uh, oncology clinic in Chernihiv, just a month ago.
Кілька фотографій – це наші ініціативи підтримки, проєктів підтримки війни України під час війни.
Uh, we are supporting kids with trauma,
От, зокрема, це ми побували в онкологічній клініці, ми підтримуємо дітей, надаємо психологічну підтримку.
and here our people, but then our people, psychological support, health insurance, financial support, education, accommodation in Ukraine as well.
У нас є інформаційні гарячі лінії, ми допомагали організовувати процес евакуації і релокації.
So so thank you very much uh, for your attention, and um, more.
Оце усе. Дякую дуже за увагу.